Обов'язки. Ви це розумієте, так? Да? Так, два автомобілі стоїть. Під знак, да? Чому ви людину з порушенням зупинили? Шановний, чому ви людину з порушенням зупинили?
Що з порушенням?
Представтесь, будь ласка.
Людина, доброго дня, інспектор Д П С дає молодший нам міліції Демку.
Ну як з порушенням?
Людину не зупиняли, можете підійти до...
Дивіться, стоїть фактично автомобіль з порушенням. Я проходив, бачив, що він стояв.
Можете підійти, прошу пана.
Чому ви не відреагували?
Можете підійти до людини, поки людина не від'їхала звідси, і запитатися, чому водій зупинився і що він від мене хотів.
Ви вважаєте, що це не є з порушенням оця зупинка?
Водій зупинився.
Подивіться.
Водій, прошу пана.
Подивіться. Що, прошу пана?
Водій зупинився запитатися, як проїхати до вокзалу.
Так. Ви його зупиняли, мене на відео знято.
Я... Добре, що вас на відео є знято.
Ну, то чому ви говорите, що ви...
Водій мене, водій мене...
Ви неправду говорите мені?
А що неправда? Покажіть, покажіть.
А все, ви його зупиняли.
Водій, водій їде, показує мені, хоч, хочу що запитатися, де мені стати.
Ну, так.
Я йому показую, куди сюди направо. А де я його мав? Там в лівому ряді зупинити?
Тобто водій вас сам може зупинятись, так?
В смислі сам зупинятися? Водій, водій.
Тобто водій може вам показав, ви його побачили, ви його зупинили, так?
Я образу показав йому, де, де, йому, де йому стати.
Ну як це зрозуміло? Я, я нічого не розумію, поясніть.
В нього, розумієте, він звернувся до мене за допомогою.
Так, так.
Може, в нього якась технічна несправність, може, він заблудився, не знає, куди йому їхати. Може, йому стало зле.
І він може порушувати правила дорожнього руху, ви йому показали паличку і куди зупинятися.
На, на хвилину часу, на хвилину часу, я думаю, то нічого страшного.
Тобто це є, от дивіться, де є завкруглення, да? Ну.
Що він призупинився, щоб запитатися мене, що йому робити.
Якщо кожен почне на хвилину часу і нічого страшного, то я вже не знаю, в принципі, що далі буде.
А що ви не йдете, не фіксуєте такого водіїв, які там стоять?
Так я фіксую, кажу до вас, усуньте правопорушення.
Ну то давай, давай, давайте тако, давайте, якщо ви такий чесний громадянин, ви, ви...
Давайте. Так, я активіст дорожнього контролю Львів.
Дуже добре, дивіться, ви зі мною зараз перейдетеся, і всі, хто стоять з порушенням, ви знімаєте на камеру, і я зразу тут виписую їм протоколи.
Так. Так. Так.
Ви зі мною погоджуєтесь?
Нема питань.
Йдем?
Пішли. Мені цікаво, чому просто як автомобіль під'їхав, коли я йшов, ви до нього не підійшли.
А от Мазда?
Та.
Мазда тут вже стояла.
Як стояв, як я бачу, він під'їхав, вийшов і пішов.
Можете мені,
Грубо стоячи, так само тут, о, дивіться.
можете мені показати.
Так само авто, підходили водії.
Ну ходіть, ходіть, давай, давайте так. Де буде водій, там ми зараз складаємо порушення.
Складаєте?
Ви вважаєте, він стоїть з порушенням?
А ви? Я хочу від вас почути.
Ні, от, от, ні, я, я вас, я вас питаюся.
Ви інспектор дає. Стоїть з
Ви, ви,
Пане, що ви знімаєте?
порушенням?
Ви їдьте в АТО знімайте.
Нема питань, прошу пана. Ви мені не вказуєте, що робити.
Всього щасливої дороги. Що ви з інспектора цепляєтеся?
Я до нього не чіпляюся, прошу пана.
не, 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 не,
Маєте що більше знімати?
Я до інспектора не чіпляюся.
не сваріться, давай, давай, давайте.
Я з вами зараз не розмовляю.
Давайте тако, давайте не будемо сварилися і ви не сваріться з людьми.
Так, так.
Е, Виключіть то, бо то, бо то, є, бо то є смішно.
Що?
Все, що ви хочете, щоб я вам сказав, можете включити.
Діяльність міліції є гласна, стаття п'ять. Ви знаєте про це? Я вас нічого не знімаю, у нас конфліктної ситуації немає.
То пустіть тоді камеру.
А ви мені не вказуєте, що я маю робити? Домовились?
Прошу пана.
Прошу пана.
Е...
По-перше, то є людина на державній роботі.
Це не є людина, людина і зараз на службові викон- обов'язки виконує, правильно?
То є правильно.
Діяльність
Ні,
І ви його
міліції є гласною.
та, та все.
знімати, ви його знімати без його дозволу не маєте права.
І я по...
Все, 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 все нормально, най чоловік собі
Я як активіст дорожнього контролю маю право, прошу пана, ви мені не розказуєте.
Ідіть в АТО знімайте.
говорить.
Там якраз таких потребують.
Я собі чоловік. Як ви називаєтеся? Бо ви мені не представились.
Іван. Іван.
Е, можна по батькові?
Ігорович.
Ігорович, Іван Ігорович, скажіть мені, будь ласка, е, машина стоїть з порушенням?
Так. На вашу думку, як? Я ви, ви мені скажіть, з порушенням?
Машина, я вас питаюсь, машина стоїть з порушенням?
Ні, я вас запитався.
Ну ви відходите, знімаєте автомобіль. Давайте так от.
Ми з вами говорили за цей автомобіль, а не за цей автомобіль, да.
За Мазду? Мазда вже тут стояла. Я чекаю, я, я чекаю.
Не стояли, я прийшов, він приїхав. Чому він стоїть?
Ну покажіть, покажіть, покажіть мені ще раз на відео. Поки не ще раз, просто покажіть мені на відео то, що вона під'їхала. От я хочу подивитися, як водій з неї виходив.
Стоїть таксі, наприклад, от П В С п'ятдесят шість С два.
Ні, давай, давайте, давайте, по, давай, давайте по черзі.
Що він стоїть з порушенням чи ні?
Давай, давай, давайте по черзі.
Працівник інспекції. Прошу.
Почнемо з Мазди.
Так.
Покажіть мені, будь ласка, відео, як, як водій під'їхав і вийшов з машини.
Я є свідок, мені не треба відео. Ви знаєте, що є доказом?
Ну ви казали, що ви то зазняли.
Ні, я казав, що я переходив, ви не уважні.
Ви мені казали.
Включити вам відео прослухати?
Включайте.